Богданчик, поглянь, будь ласка, на картинку і зроби так само. Так, ти хочеш накладання. Давай. Спочатку давай накладання. Вушка. Вушка. Подивись уважно. Ага, ти хочеш шийку. Молодець. Посередині шийка. Два вуха, які у нас? Трикутні. Вуха трикутні. Де у нас трикутнички невеличкі? Трикутники. Покрути, покрути. А хіба так вушка стоять? Поглянь тепер на свою картинку, що зробив, і на цю картинку. Так вушка тут стоять. Вушка. Зроби так само, як на малюнку. Богданчику, зроби так само, як на малюнку. Поглянь, як вони. Ось так. Поглянь, як вушко стоїть. Ось так. Зроби так само. Ось так вушко. Покрути його. Покрути. Покрути. Ось так вушко стоїть. Пристав. Так. І це так само. Схоже? Схоже? Так, молодець. Молодець.